З тих пір, як під Іловайськом у Донецькій області сталося те, що вважають одним із найбільших провалів і трагедією української армії, минув рік. Для когось він залишається нестерпно довгим через постійні спогади про рідних, які не повернулися з того кривавого місива і досі вважаються зниклими безвісти, для інших болючим від горя втрати. І досі, розмірковуючи над подією річної давнини, більшість із нас не розуміє, як міг статися Іловайськ, чому командування допустило стільки стратегічних помилок, чому не було так довго підкріплення, навіщо віддавалися команди не відступати. Характер боїв під Іловайськом визначався стратегічним значенням цього міста, яке розташоване за двадцять п'ять кілометрів на схід від Донецька. Перехід Іловайська під контроль Збройних сил України дозволив би завершити блокування терористів у Донецьку. Українські військові увійшли в Іловайськ вісімнадцятого серпня. Вони змогли взяти під свій контроль більшу частину міста. Однак після введення регулярних російських військ двадцять третього і двадцять четвертого серпня і через дезертирство під тиском ворога окремих українських частин, вже двадцять восьмого серпня Іловайське угрупування опинилося в оточенні. двадцять дев'ятого серпня вночі російський президент Путін звернувся до бойовиків із закликом відкрити гуманітарний коридор для українських військових, що опинилися в оточенні. Терористи згодом заявили, що готові відпустити бійців з оточення. тридцятого серпня о десятій нуль нуль українські військові організованими колонами почали рух з міста. Однак колони підступно розстріляли, завдавши великих втрат українським військам. За даними Міністерства оборони, під Іловайськом загинуло близько ста восьми українських бійців. Сотні бійців були поранені та були захоплені в полон. Важка поразка під Іловайськом спонукала українську владу до укладання Мінського перемир'я в рамках контактної групи Україна-Росія О Б С Є. Минув рік. І попри те, що навіть зараз у нас залишається більше запитань, аніж відповідей про те, що сталося під Іловайськом, цей рік все-таки чомусь нас навчив. Він навчив нас робити правильні висновки і вчитися на помилках. На жаль, таких фатальних, як Іловайськ.